Переживаю, це мій перший виступ після призначення. Я намісник. Я намісник президента межи русинами, першим ділом загороджу область паланками. Покладу нову капуру у нижніх воротах, демократам заткам писки, вушмарю з роботи і зонанджу коло себе з безпеки аґентох, а в новинці надрукую свої подобенкы. Плацу двигну міліциштам, вудам їм патроны, а потому ся попросю, ко ту проти зоны. Котрый з вас хотів бы землю? На фурт ци в оренду? Зроблю вам демократичный пендрик референдум. Будете голосовати і мене хвалити, жебым вас, автономістох, в зоні лишив жити. Бо в той зоні чистый воздух, буркут, лісы, горы. Зроблять другый Ватикан вадь другу Андору. Прийдуть западні туристы в Худльово і в Люту, будеме мотиков гребсти Бога їм валюту. Каждый русин годен бути у зоні міністром, кидь принесе алдомаш, бензину каністру. Записали? Я два раз одно не говорю.